Чи ліквідували уже пожежу, чи є постраждалі, і про які деталі можемо розповісти нашим глядачам?
Добрий день. Е, Сьогодні вночі в час десять где-то приблизно були е, прильоти ракет. І це у нас один із е, мікрорайонів міста Запоріжжя. Е, Там влучання було в е, приватне підприємство, воно займалося вантажоперевозками. Там у нас згоріло порядка чотирьох вантажівок та чотирнадцять автівок. Вот. Та за, м, була пожежа, загорілася м, тара упаковочна, і швидко, влучно справились наші рятувальники Д С Н С. Там е, пожар був приблизно, приблизно на двохсот квадратних метрах. І м, е, пожар було м, дуже своєчасно потушено. І у нас постраждалих людей немає, ні поранених, ні вбитих немає, але підприємства дуже постраждали і там дуже такі матеріальні втрати. Я так думаю, даному підприємству дуже важко буде, ну, заново відновлюватися.
Це державне чи приватне підприємство?
Ні, це приватне, виключно приватне підприємство. Там були ангари, в яких стояли автівки, так, та на во дворі вони стояли, і е, ракета влучила прямо от, е, в територію цього приватного підприємства, і вся от ця техніка, яка працювала в підприємстві, вона з- була зруйнована повністю.
Пане Олеже, так, так, будь ласка.
Також у нас Мгм. Кажіть. Е, Також там е, постраждали багатоповерхівки, порядка двадцяти до е, квартир звернулися за е, заявами о том, що вони постраждали. Е, м, І зараз е, Запорізький виконком відпрацьовує ці квартири, щоб надати м, е, допомогу е, будівельними матеріалами, та е, комісія, яка працює вже зранку, е, вона все фіксує, щоб потім люди могли звертатись до, за виплатами по компенсацію по е, постраждалому майну.
Угу. А, пане Олеже, правильно я розумію, будинки пошкоджені, але проживати в них ще можливо, якщо ви не говорите про переселення людей в інші.
Так, так, так. Повилітали. Так, повилітали в- вікна, е, і е, скло повилітало, також двері пострадали, але самі будинки не зруйновані. Там можна далі проживати, але я розумію, там скільки потрібно буде всякого е, бруду людям е, в кожній квартирі, потрібно буде зробити там ремонт і капітальну уборку, тому що, ну, я сам тут е, в мій двор в прошлому році також прилітала ракета, тому я розумію, що це тут зруйнований цілий під'їзд рядом будинку.
А чи є якісь програми, які допомагають людям, окрім от соціальних виплат, наприклад, ті будинки, які зруйновані вщент, їх переселяють на безоплатній основі?
Розумію. І... Мгм.
Як це відбувається? Тому що Запоріжжя під постійними обстрілами.
Дивіться, багатоповерхівки, у нас таких сім, сім багатоповерхівок, які в цьому році ми повинні відбудувати. Це зруйновані під'їзди, які е, влітку проходив е, обслідування фундаментів та е, на предмет можливої е, реставрації цих будинків. І тому е, у нас є сім проєктів, які будуть е, до кінця року. У нас стоять е, сроки, щоб ми е, змогли, ну, там должны е, збудувати по-новому там під'їзди, які були зруйновані. По приватному сектору. По приватному сектору є дві категорії. Це категорії, які постраждали, і це категорії, які зруйновані. От ті, які зруйновані, там е, дуже така довга процедура, і там будуть давати людям, е, е, будуть давати людям сертифікати для того, щоб вони могли або купити інше жилье, або там участвувати в на стадії будівництва, там багатоквартирний там будинок, там можна бути цим сертифікатом, стати совладельцем цієї квартири, розраховуватися цим, цим сертифікатом. А ті, які з частково постраждали, там також буде оцінка, і людям виплачують гроші на те, щоб вони могли там компенсувати свої втрати на ремонти. Також в місцевому бюджеті міста Запоріжжя є програма допомоги постраждалим людям, і там є виплати постійно кожного місяця людям, які постраждали в результаті обстрілів ракетами або шахідами. Тому що от сьогодні у нас вночі були і шахіди, і ракети.
Дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. І сподіваємося, що не потрібно буде виділяти ніяких і соціальних, і матеріальних допоміг нашим глядачам, тому що обстрілів буде якомога менше, а в цьому нам допоможуть наші засоби протиповітряної оборони. Олег Буряк, голова Запорізької районної...
Тихої ночі всій Україні. Дякую.
Так, так, дякую вам. Голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.